От не вмієте ви вести діалог в парі, ну не вмієте. І да, якщо у вас є сварки, непорозуміння, конфлікти, це означає, що комунікація дуже сильно страждає, а це буде руйнівним чином впливати на стосунки. Давайте розберемо на прикладі. Говорю вам, тому що дуже багато цього бачу в своїй психологічній практиці. Давайте допустимо ситуацію, коли чоловік каже: все, будемо розлучатися, або ви йому кажете: все, не можу, не буду, не підходить, не вивожу, не влаштовує, будемо розлучатися. Тобто важливо в цей момент не пороти гарячку, а піти в прояснення. Дорогий мій хороший, коли ти кажеш, що ти хочеш розлучитися, що ти хочеш завершити стосунки наші, скажи, будь ласка, що насправді ти хочеш завершити, що ти хочеш, щоб зникло взагалі з стосунків, що тебе так обтяжує, що тебе так засмучує, що тебе так знесилює, від чого ти настільки незадоволений. Якщо у вас таке є про себе, і ви хочете завершити стосунки, ви теж в себе проясніть, що саме я хочу, щоб завершилося в цих стосунках. Тому що дуже часто не влаштовує одне, друге, третє, четверте, п'яте. І якби воно змінилося, то ми б могли б зберігати ці стосунки, зберегти і бути щасливими в них. А так як ми нічого для цього не робимо, то знаходимо крайнє рішення. От просто махнемо рукою, завершимо просто ці стосунки, бо вже що робити з цим ми не можемо. Я не хочу більше себе так відчувати, чи він так каже, чи вона в цих стосунках. Ну не, не можу, ну не для цього я там одружувався чи виходила заміж. Окей? Тому тільки дивіться, коли ви чуєте рекомендацію від психолога, рекомендація класна, прояснюй, коли партнер щось тобі каже, коли ти про себе щось хочеш йому донести, прояснюй, щоб це було на доступній, зрозумілій для кожного з вас мові, щоб ми не хваталися за поверхневі сенси і смисли, а щоб ми могли вирішувати на рівні глибинних істинних потреб, побажань, там, якихось зауважень, от дійсно, що турбує. Дивіться, тобто ви чуєте від психолога рекомендацію і такі: так, все, я осмілилася і піду в стосунки це проясняти. Прямо зараз я хочу упередити такі помилки, які зазвичай відбуваються. Тобто ви можете почати добре і задати прояснюючі питання. Тільки потім, зазвичай, знаєте, як розвивається ситуація? Ви потім скажете: ой, психолог таке сказала, таке сказала, мало полегшити, а тільки гірше стало. <laughs> Але гірше, якщо і стало, то це не тому, що психолог не рекомендацію дала не ту. Я зараз взагалі-то не говорю про індивідуальну роботу, тому що там все проясняється. Якщо ви працюєте індивідуально з психологом, то ви все чітко підете і будете втілювати. Але от коли ми щось читаємо, слухаємо, ми дуже часто вириваємо з контексту і не бачимо, що ми втілюємо оцю частину, а далі пускаємо на самотік. Тобто хочу попередити, щоб ви цього не допускали. От уявіть собі ситуацію, коли ви така, да, от скажи, будь ласка, коли ти кажеш там про розлучення, да, то що насправді ти хочеш, щоб зникло взагалі, що ти насправді хочеш завершити, щоб ніколи не повторювалося в наших стосунках. Окей, ви осмілилися, це назвали. Тільки далі не проваліться в таку яму таких розборок, коли чоловік такий, а, ти питаєш, так я тобі все розкажу. І почне, слухай, а те мені не підходить, а те мене не влаштовує, і взагалі ти мені не даєш, і от сексу в нас немає, і, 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 і жінка в основному що робить? Це і навпаки так само відбувається. Така, ах, тебе не влаштовує, так а ти коли-небудь мені з дітьми допомагав, щоб я взагалі була спроможна там на той секс, розумієш? У мене стільки образ уже на тебе, що я без сліз на тебе дивитися не мо-, <laughs> не можу. Я не просто сексу не хочу, я взагалі нічого не хочу. І виходить вже така перепалка, коли один осмілюється спочатку запитати, другий осмілюється сказати дійсно все, як він відчуває, як він думає, але далі це все переходить в такі розборки і оправдання себе. Типу, а, знов я в тебе винна, і тут я насправді не це, а тут ти не так зрозумів, а тут взагалі не так було. І виходить, замість того, щоб дійсно все вскрити, що ж його не влаштовує, або коли ви розказуєте, да, все це якось виразити, побачити, усвідомити, розкрити повністю карти, ми починаємо зразу оправдовуватися і на кожен, от типу, той наїзд, бо ми сприймемо як наїзд, тому що та людина буде говорити вже в негативних емоціях, в негативному стані і самопочутті. І ви будете це сприймати як невдоволенням вами, як критику, і ви маєте бути готові насправді, що на автоматі реакція на критику – це ви будете захищатися. Та це взагалі не про мене, а тут я не винна, а тут там ти не так все це зрозумів, і, і взагалі, що ти зробив для того, щоб цього не було? Сам ти такий і сам ти не правий. Щоб цього не було, щоб ситуація, де я хотіла прояснити, не перейшла в таку відверту сварку, дуже важливо навчитися витримувати паузу, вислухати другу людину, от без необхідності того, щоб відразу оправдовуватися, відразу там вирішувати цю ситуацію, відразу е, там ранитися, що ага, значить, я така, якщо я така ужасна, то й добре, е, все, розлучаємося. <laughs> Тобто, перше, витримувати паузу. Друге, нам треба усвідомити, що нам важливо навчитися управляти своїми емоціями, щоб не провалитися зараз в захисти, тому що там ми не будемо говорити щиро, не будемо зближатися, а будемо тільки вирощувати між собою стіни і бар'єри, а взаємодії і взаємопорозуміння в нас більше не стане. Нам дуже важливо навчитися витримувати емоції, негативні емоції другої людини. Нам дуже важливо утримувати, тримати свою я окей, свою внутрішню опору, щоб змогти далі просунути цей діалог. Нам дуже важливо навчитися витримувати ту невідомість, тому що коли ми йдемо і якісь по-новому намагаємося повзаємодіяти, там же ж взагалі невідомо, що буде. І тому ми легко зливаємося в якісь звичні, навіть і негативні, але звичні сценарії, такі старі, реактивні. І тоді будемо дивуватися, а чого в нас нічого не вийшло. Тобто, будь ласка, якщо ми починаємо як окей, то тут треба допрацювати і теж наростити якості, характеристики, вміння, навички, щоб дійсно ця комунікація стала конструктивною. Отож, це відео для вас буде корисним, якщо перше, ви дозволите собі і дійсно почнете в стосунки привносити прояснюючі питання. Коли ти кажеш, що тобі не подобається, що ти насправді хочеш мені сказати, коли ти хочеш це завершити, що насправді ти хочеш завершити, а що тут ти маєш на, на увазі, а що це для тебе означає, допоможи мені, будь ласка, тебе зрозуміти. Це дуже і дуже важливий навик комунікації. Тільки далі розуміти, що якщо друга людина почне говорити, то не злийтеся, будь ласка, в а ти, а, ну, а я нічого такого, а ти, і оправдовувати себе. Вислухайте. Да, от беріть собі паузу, вислуховуйте і скажіть, да, мені от треба з цим всім подивитися, угу, я хочу про це все говорити в стані, от я окей. Да? Тобто і дійсно запрошую вас працювати далі, вчитися зі своїми емоціями, з тим, щоб витримувати емоції іншої людини, тому що він, або коли ви висловлюєтеся, абсолютно кожен з нас має право на ті емоції, почуття, думки, відчуття, які є в цей момент. І якщо ми почнемо знецінювати, ти, що ти таке говориш, такого не було, ти нема підстав так себе відчувати. І так само м, до вас, коли будуть претензії, що те, що ти відчуваєш, це там якась єрунда, тобто будь-яке знецінення буде сприйматися негативно, і стосунки теж будуть розколюватися і руйнуватися. Ми потихеньку-потихеньку маємо нарощувати цінність. Я окей, ти окей. І ми можемо дійти до порозуміння. Дозволь, будь ласка, тебе зрозуміти. Окей? Ну і, звісно, в себе треба теж з собою в злагодженні бути. Якщо ви не будете доносити своє, тільки вчимося це робити екологічно, найкращим чином з установки «ти окей, ти для мене важливий, і я окей, я не буду себе опускати, розгублювати, применшувати», то да, вірогідність, що ці стосунки будуть здорові, будуть розвиватися, виростає.